Друзі, чи виникають у вас складнощі з вибором подарунків на свята для своїх друзів, для своїх близьких людей? Адже дуже часто буває, що коли ми хочемо щось подарувати, таке, знаєте, там якесь символічне чи щось таке даруємо, а потім, ну, на собі, якби скажу, що буває, отримуєш подарунок, а потім не знаєш, що з ним робити, куди цей подарунок, як кажуть, подіти, що ти, наприклад, таким не користуєшся, тобі така річ не підходить. І я останні 6 років, коли вже познайомилася з кораловим клубом, для своїх рідних і для своїх близьких друзів обираю подарунки з користю, а саме подарунки для здоров'я, тому що є речі, які будуть універсальні, їм будуть раді кожна людина, яка отримає цей подарунок, тому що здоров'я – це самий основний ресурс, який нам дозволяє мати всі інші блага в нашому житті. І от я сьогодні вам зроблю такий коротенький огляд, що ви можете підібрати до свят, які наближаються, і деякі позиції у нас ідуть ще зараз з акції, так що покваптеся, щоб встигнути це придбати. І зроблю такий невеличкий дайджест подарунків. Почну з самої простої версії. Якщо ви в гості йдете, у вас там є дітки, або навіть ви там хочете своїм якісь такі символічні подаруночки зробити, раджу, у нас зараз крута акція на наші колагенові коктейльчики. У мене зараз три смаки, акція 3 плюс 1, ще є четвертий малина. Класна річ, можна робити як і коктейлями споживати, можна робити різні такі там пудінги, тобто діти дуже люблять, тому що дуже такі класні, смачнючі смаки, і тут дуже хороший вітамінно-мінеральний склад на день. Ще один акційний продукт, який теж порадіє кожна і школяр, і доросла дитина, це наш Visi Prime. Це наші, як я називаю, вітаміни для зору на базі омеги, тому що всі сидять в гаджетах зараз, більшість працює за комп'ютерами, і це якраз та річ, яка вже, наприклад, місяць прийому часу людина відчуває, що в неї зменшується сухість в очах, в неї зменшується навантаження, легше вона працює і в гаджетах, і менше втомлюються очі. Річ дуже класна і зараз акційна. Ще один продукт, він йде із рубрики «Підтримка пам'яті», але я скажу, що це не тільки пам'ять, це ще увага, це ще той же самий зір. Тут дуже хороший склад рослинних антиоксидантів. Це наш Мемопрайм, теж акційний продукт. Багато хто після модної хвороби помічає, що якось знизилась концентрація уваги, людина якась більш розсіяніша. І якщо в оточенні ви знаєте, що людина має такі питання, Мемопрайм, вона 100% порадіє вашому подарунку. Звісно, як я кажу, must have, це от, ну, люди, яких ви дуже любите, дуже поважаєте, це наш фітовірон. Це от просто такий еліксир, 21 трава, яка Профілактика проблем різних вірусних застуд. Якщо вже людина захворіла, вона може це все використати в активному лікуванні, щоб швидше відновитися і не було ускладнень. Або якщо ви знаєте, що людина перехворіла якоюсь важкою інфекцією, теж ця річ, вона допоможе якісно відновитись. Це взагалі подарунок такий на, не знаю, на 1000 балів. Що ще я порадила б, і це теж та річ, бо буває іноді йдеш, ну, у людини ніби все є, да? От чим її, то її нічим не здивуєш, що їй подарувати. От наш Фан Детокс, це чай для очистки печінки, який 100% у вас попросять в подарунок на наступний раз, тому що працює теж дуже швидко і навіть от в свята якраз більш відчутно його дія, тому що допомагає печінці очиститися, допомагає пережити всі там салати з тими ж майонезами, алкоголь, вживання алкоголю. Та й взагалі, якщо людина довго приймає якісь ліки, або жінка хоче гарно виглядати, мати гарний стан шкіри, Фан Детокс, вона 100% вам подякує за них. Ще один подаруночок такий, дітки особливо зацінять, і навіть дорослі, тому що він дуже смачний і в свята теж буде дуже актуальним. Це наші жувальні ферменти папая. Тобто це все те, що допомагає їжі переваритися і покращити засвоюваність, зменшити якісь дискомфортні відчуття бурління в животі. От, і це та річ, яку ж люблять що діти, що дорослі, теж будуть вам дуже вдячні за подарунок. Ну і ще категорія, як я кажу, таких VIP-подарунків для людей, яких ви дуже любите і дуже цінуєте. У цій красивій коробці буде рада не тільки кожна жінка, тому що у кожної на слуху слово колаген, а навіть, я вам скажу, і чоловіки, тому що, окрім краси, це ще підтримка судин, це підтримка зв'язок в нашому тілі, тобто весь наш каркас. І дуже смачнюча річ, до речі, можна 10 штучок подарувати, і є, звісно, варіант на місяць прийому. І, звісно, це подарунок теж, як я називаю, королівський, який можна дарувати. От є, наприклад, така ходова версія, це те, чим я користуюсь, це наша косметика Privilege, зокрема, молочко для вмивання і тонік для зволоження шкіри. Це та річ, яку можна дарувати навіть молодим дівчатам, тому що це такі доглядові речі, теж неймовірні відчуття після використання цієї косметики. І той, хто або це будете ви самі для себе, або той, кому ви подаруєте таку річ, однозначно вам подякує за подарунок з користю. Друзі, яким чином можна це все зробити? Як я сказала, на основну масу продуктів, про які я сьогодні говорила, діє акція додаткова. Якщо вас зацікавило, якщо ви дійсно в пошуку, як кажуть, подарунку з користю, напишіть мені в особисті, напишіть, можете тут під відео, я з вами зв'яжусь, надішлю своє посилання на оформлення дисконту, Це дає 20% клубної ціни, і це дасть змогу користуватися ще акцією на оці продукти, які я сказала. Звісно, я в Viber ще вам надішлю додаткову інформацію. Ми з вами поговоримо, домовимося про консультацію, щоб все я була максимально вам корисна. І, звісно, як я сказала, оформлення дисконту — це ще дає мій особистий супровід. Тобто, будь-який момент, коли у вас виникають якісь питання, як оформити замовлення чи щось стосовно продукту, ви завжди можете мені написати, і ми з вами будемо на зв'язку. Тому, друзі, обирайте подарунки з користю і здоров'я вам та вашим близьким.